А в сьомій на вас чекає сюрприз. Тра-та-та-та-та-та. Розпаковочка.
Аврора, JokoBlend та Золота країна об'єдналися, щоб створити ось цей унікальний адвент-календар та нагадати кожній жінці, що вона особлива. Ми подивимось, що ж там на Алінку чекає. Ось що знаходиться у нас всередині, в першій коробочці. У нас тут гель для душу. Дуже приємний аромат, хочеться прямо це все з'їсти. Коробочок номер два. Це в нас бальзамчик для губ. Такий легенький бальзамчик. Губи зволожені, дуже приємне відчуття. І запах такий полуниця з вершками. М-м, смакота. Номер три. Відкриваємо. Тут в нас альгінатна маска з колагеном та еластаном. Номер чотири. Кокосовий скраб для тіла. М-м, номер п'ять. А тут в нас нічна масочка для губ. Номер шість. Що ж у нас тут? Це крем для рук, щоб ваші ручки завжди були доглянуті. Ось він той сюрприз. Зараз ми подивимося, що там мене чекає. Знижечка. В кожному такому чотирнадцятому адвенті можна знайти срібну прикрасу. Мені прикраса не попалася, зате у вас більше на те шансів.
Щоб придбати цей адвент-календар зі знижкою за двісті сорок дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'яти, необхідно додатково здійснити покупку в Аврорі товарів на сто дев'яносто дев'ять гривень або ж придбати якийсь один товар генеральних партнерів цього адвенту.